Не М5 F90, але майже G30. Дуже класна оптика, вона вже переодіта. У нас лазерна оптика, бампера М, капот оригінальний емочний. Ви подивіться на неї ззаду. Це просто шпушка. Ось такий у нас роздвоєний вихлоп, дифузорчики. Маємо також М-зеркала, безключовий доступ на усіх дверях. Тут у нас повний фарш, електрорегулювання сидінь, автосвітло, датчики сліпих зон ми маємо там. Коробочка, звісно ж, автомат, переключання режимів, відключення стабілізації, відключення парктроніків, автохолд, електроручник, управління мультимедіа. Ось така широка, класна у нас мультимедіа. Тут дерево в нас, клімат-контроль, адаптивний підігрів є і керма, і сидіння. Тобто, якщо на вулиці там плюс 3 десь градуси, воно автоматично включає підігрів керма та підігрів сидінь. Тут, до речі, і пам'ять сидінь є, і проекція. Дуже класне кермо. Тут у нас і утримання в полосі, і дистанції, і голосове управління, і круїзи. На ліпісточках вона, до речі, ось ліпісточки, це щоб прям тулити безбожно на ній. Вона в нас двохлітрова, але їде вона на всі 5,5. Тут у нас, до речі, чорна стеля з люком. Дуже класний білий салон і адаптивний круїз-контроль ще. Вона сама і притормажує, набирає швидкість, якщо спереду їде машина. Ну, за 29 тисяч це дуже класна комплектація, я так вважаю. Коротше, ще подарок тут є. Кросовочки, подарунок. Йду до цієї BMW. Щоб на Сокарчик заїжджати на уверенном, на нових педалях та на новій машині. Позаду у нас прекрасний диван білий з підлокітником. Такі у нас підстаканечки класні. Дефлектора, прикурювачі. Дуже класні килимки. У нас два ключа в комплекті до неї. Так що, якщо один загубите, то другий вже не прийдеться його робити. Так що два ключі. Багажничку у нас він електричний, камера заднього огляду. І класний багажник, дуже глибокий. Тут у нас і сіточки є, і ще полички для речей. Вигляд дуже класний. Запрошуємо на AutoPOINT, Софіївська 19, Білогородка, поки вона ще є. 29 тисяч. Нагадую, 29 знижка. Давайте, чекаємо.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.